Добрий, чудовий, як ви бачите, сонячний раночок. Зараз збираємося, вже поснідали. Пізніше зніму, покажу ту територію. Тут, в принципі, нічого не змінилося, все буде швиденько. І так, все-таки передумала, поки бачу, хлопці там гуляють і граються з котами. Піду і покажу вам територію прямо зараз. Що, Ілля, прогрівай поки машину? Чи не треба її прогрівати? <laughs> Швидко по території. Вон колиба, тут парковка, це другий корпус котедж. Тут же дитячий майданчик, де дідушка Вадим ходить. Там же шезлонги стоять, можна відпочити. Тут також стоять шезлонги, тут от у нас басейн. Ззаді то просто як хозприміщення, скажімо так. Основний корпус перший, там, де ми живемо. Там же ресторан, в який ми ходимо е, снідати. На цю сторону у нас є альтанка. Там є качеля, де люди качаються. Бачите, все п'ють каву і відпочивають. І вниз є баня і спуск до річки. Кс-кс-кс-кс. Привіт. Привіт, моя хороша. Привіт, красуня. Так, тут була ще одна альтанка, але її, бачу, забрали, поставили столики. Ось тут у нас також вхід в кафе. З тої сторони, що я говорила, що не з тої сторони, де ми заходимо, а виходить з вулиці от вхід в кафе і дитячий майданчик. Ще один. Ось так. Що, красуня, ти за мною ходиш? Це місцева жителька, да, тут живе? Да, комашка? Хороший попробуй? Хороший, да, він хороший. Це він щось просто, мабуть, не виспався. Або саме такий по характеру, бач, він не... Я думала, він не хоче, він якийсь злий, а він просто. Він хороший, хороший. Хороший кіт, хороший. Дивись, обережно, бачиш, починає нервувати, коли хвостиком так робить. О, все.
А тепер давайте прогуляємось разом до прута. Тут є до нього вихід. Так, тепер йдемо до прута. Тут в цю сторону є одна альтанка. Така, скажімо так, дуже темна і в кущах. Тому не знаю, чи є тут таке задоволення сидіти. Там наверху то прикольніше. Але тут дивіться, як пруд чути класно. Бачите? І ось така альтанка. Є мангал. В принципі, все можна, але так темненько трішки. І ось сюди пруд. А ось це баня. Бачите? Ота, що ми минулого разу тут в ній парились, скажімо так, а потім залазили в пруд. Але вода в пруту, бачите, цього разу дуже темно, тому що дощі були дуже сильні. Послухайте, як пруд шумить. Бачите, як атмосферно, дивіться. Тут вечором такі ліхтарики працюють. Бачите? Ось так. І ось там на другу сторону, ну я вже спускатись не буду, тому що немає сенсу. В принципі, зараз ми піднімаємось до цієї верхньої альтанки. Ось вона. І спуск виходить сюди, от до бані. Бачите, ось такий гарний спуск. Так от він йде по кругу, і вон сама баня. Ось вона. Біля прута. Все, повертаємось назад. В принципі, це все, що є на території. Так, все, дивіться, як гарно все. Коли сонечко, все таке салатове, зелене, гарне, класне. Йдемо вже, пакуємось в машини і їхати. Марко!
Ой, іди сюди.
Идем банана.
Огурчик. О, ще одна киця, диви. Кс-кс-кс. Що це котик? Привіт. Сіли по машинах і їдемо. Ви спитаєте, куди ми їдемо. Сьогодні в нас в планах поїсти вже не тут. Хочемо поїсти в колибі «Високий перевал». Покажемо, що ми там замовляли. Я вважаю, це також такий must-have відвідування в Карпатах. Дуже класна, автентична колиба. І хочемо навідатися на полонину Перці. Тому також вам покажемо, але це буде вже в наступному відео. Поділимо його на два, щоб вони не були дуже сильно довгими. А також ми підемо в місця, які ми вам ще не знімали. Це буде водоспад Гук та підемо разом з вами в гори. А яка це буде гора, розкриємо вам карти трішки пізніше. Поки можете залишати ваші здогадки в коментарях, подивимося, хто вгадає. А на самій полонині Перці ми не були вже, мабуть, десь приблизно рік, тому потрібно подивитися, що там нового. Так, все, паркуємося, будемо їсти.
Мам, покажи, які у мене.
Да? Приїхали ми їсти куди? Давай, Лавро, закривай. Просто підемо їсти, правильно? Але це також наша рекомендація. Тут супер смачно, дуже класно. Диви, які ви.
Для мене. Мам,
Ця колиба знаходиться в селі Яблуниця за Буковелем. Тут, в принципі, дуже легко доїхати, якщо ви на машині. Ось вам показую меню, подивіться, тут нормальні, адекватні ціни, дуже великі порції, страви автентичні, багато гуцульських страв та страв української народної кухні. Та і також дуже таких багато цікавих, різноманітних, скажімо так, страв. Бачите, є і великі такі дощечки, і маленькі. Але, в принципі, кожен зможе тут знайти щось для себе цікаве. Тому обов'язково навідуйтеся, бо це дійсно місце вартує того. Помахайте мені всі. Один зал у нас, тут другий.
Диви, рибу. Ого.
Угу.
Сметанка, хлібушек, наваристий.
Ого! Ура! Вареники з вишнями. Диви, Марк, які гарні.
А, тепленьке, не, не гаряче. Давай я тобі розлуплю. Чи не надо лупати?
З колиби відкривається дуже класний вид на весь Чорногірський хребет. Дуже гарно видно як і Петрос, так і Говерлу. Ось дивіться, вони во всій своїй красі. Так, все ми поїли, відпочили і їдемо далі. Дивіться, як їм хорошо. Я кажу Іллі, що може спитаємося, може я до них пересяду. <laughs> Я тут з дітьми поїду, а я до них пересяду. Теж з ними покатаюся. Дивіться, як їм добре. Ілля висаджуй, обганяй їх і висаджуй мене, я до них запригнула. Спереду бачу я місця на передньому джипі. Бо на задньому бачу вже все зайнято, ні, <laughs> немає, а на передніх ще є. До речі, згадала хвилинку, таку можна чуть поумнічити. Про Микуличин. До речі, Микуличин чи Микуличин, тут місцеві кажуть, як і Микуличин, так і Микуличин. Тому можна говорити, мені здається, і так, і так. А чому і так, і так? Тому що, як би я не сказала, мені все одно напише, що це неправильно. Тому що якось місцеві, одні місцеві кажуть, неправильно говориш так, другі кажуть, неправильно так, ми теж місцеві. Тому головне, що Яремче саме правильно, так по-другому ви і не, і не скажете. А от Микуличин, це що я хотіла сказати, що я взагалі почала. Микуличин – це найдовше село в Україні. І можете про це почитати. Раніше воно було ще довшим, тому що е, разом з ним була Ворохта і Татарів, потім їх від'єднали, вони стали окремими. До речі, я не знаю, Ворохта – це село чи це місто? Це я не в курсі, нам буде подивитися. Але потім від'єднали, і Микуличин залишився найдовшим селом в Україні. Щось сорок чотири кілометри, здається, його е, довжина. Ось так, протяжність точніше. Де це знати? Добре, що на вулиці не жарко. І можна <laughs> посидіти хлопцям, точніше поспати в машині, а мені з ними посидіти. Тому що заснули і не можемо їх ніяк підняти. Так втомилися, не можемо їх розбудити, сплять і все. Добре, що не, не спекотно на вулиці. Повідкривали вікна, тут гарно, вітер продуває, в машині не жарко. Сижу разом з ними, діжурю їх, щоб ніякі мухи не позалітали до них, ніякі бджоли. І отак от сидимо, чекаємо, поки діти посплять, дамо їм трішки часу відпочити, тому що в дорозі завжди вони засипають. Ось так. Це, звісно, плюс, що не засипають, але хоч посплять, тому що вдень вони взагалі не сплять, тим більше, коли там якісь, е, як вони приїхали в гори, яке, яке вдень спати, правильно? Тому вони не сплять. А так, заснули якраз посплять і не будуть до вечора Не будуть до вечора скандалити, тому що Марк, то, звісно, не спить, бо він же школяр, а Лавро, він в садочку то спить. Дома він на вихідних не спить, але дома я його раніше ложу. А тут, виходить, як дуже багато емоцій, дуже багато людей, і в нього завжди в подорожах, коли він день не спить, його вже до вечора він починає нервувати, сам не розуміє чому, вже очі тре. Тому ось якось отак. Тому зараз сижу, чекаю, поки діти прокинуться. Діти прокинулися, відправили нас по піцу. І, як ви розумієте, полонину перців ми переносимо на наступне відео, зробимо його окремим. Прийшли ми в кав'ярню Театр смаку А п'ять. Тут можна взяти піцу з собою. Ось меню, дивіться все по цінах. Меню невелике. В принципі, все, що потрібно, все тут є, таке, що просто перекусити і випити кави. Знаходиться в самому центрі, що дуже зручно. Ми тут ще ні разу нічого не брали, але зараз візьмемо, спробуємо і вам покажемо, як це все виглядає. Надіюсь, що буде смачно, тому що діти дуже сильно чекають. Як бачите, дуже зручно йти з самого вокзалу і взяти піцу навіть з собою в потяг. Щасливий цей, як це, хотіла сказати, де це ми брали театр смаку. Як прикольно, так? Як на вулиці сидіти, як зручно. Як мені подобається. І прикольно, що дитячий майданчик, і діти всі можуть гратися, вон можна посидіти. Прикольно. Тут, до речі, бачиш, в дитячому майданчику замінили підлогу, зробили гарненько. Там, де з малими прийти, дивіться, яка краса. Що, йдемо. Ілля, неси рівніше, бо з'їде все на бік. Дивіться, відео зараз знімаю. І зараз ставлю фотку цього ж місця.
У тисяча дев'ятсот дев'яностому році фотку взяла з інстаграму.
Прикольно, правда? Ось так буває, як, як все змінилося. Майже все, крім цього будинку культури. Чому ми йдемо дітям по піцу, бо діти вже такі, та ну, ми вже не можемо, хочемо піцу, ми не можемо їсти вареники, все не можуть їсти, коротше, як завжди. Зараз знову скажете, тільки їсте, тільки їсте. Ми не тільки їмо, ми ще багато ходимо, багато це, але скажете, ви приїхали, потрібно і то, і то, і то, і то знімати, що ви не знімаєте? А знаєте чому? Ми відпочиваємо спокійно, тому що ми часто їздимо в Карпати, і нам не потрібно це напрягатися, бігати в дощі. Тому ми собі спокійно відпочивали, а зараз вже починаємо їздити. Ілля з Владою вже побігла, а я біжу і доганяю. Знаєте, куди ще забігала? В Таврію? А знаєте, по що бабушка здала, що ми пішли по піцу малим? Бо вони хотіли піцу, бабушка каже, все, вже всі пішли. Вони настроїлися, вони думали, що вони з нами підуть. І Лавро почав скандалити, кричить, що він хоче піцу саме з кукурудзою. Там з кукурудзою не було, тому Ось. Шукала, що було з таким, тому прийшлось брати польську, а не нашу. Якби була б наша з відкривачкою, то можна було і нашу. Шукала, яка в нас є, але чомусь не було в таборі такої, тому довелося брати польську, хоча я краще би взяла нашу. Але відкривати ми її пальцями не будемо, правильно? Тому брали, яку є. І вже біжу, а там вже всі мене з тою піцею чекають, з цією кукурузою чекають. Тому о, я опять, я як це, як будто важу сто п'ятдесят кілограм, кожен раз іду і просто захекуюсь. Ілля, он стоїть з піцею, мене дивиться, вичисляє. Побігли. Е! Відкрий, подивимося, яка вона там.
Це яка сойка, це ж не підписано.
Це папероні, навірно.
Пепперони, наверное.
Це Владина папероні.
Да.
Далі, почекай. Так, це у нас м'ясна, це малин. Ага. І сирна бабушка. Що їсти? Ні? Нема коли? Ні. Завода Клаб. Ніхто нічого не знає, чи ми поїдемо. Якраз я чітко починаю говорити. Чому ніхто не знає? Тому що погода показує, що з двадцять з копійками, але по факту такий вітер прохладний. Я йду в рубашки і нічого не тепло. Тому, не знаю, будемо дивитися. А вгору точно підемо, чи не хотіли завтра, але обіцяють дощ, тому підемо післязавтра.
На цій чудовій ноті будемо завершити наше сьогоднішнє відео. Зустрінемося з вами завтра з полонини перці. Не забувайте підписуватись, тому що бачу, дуже багато людей дивиться наш канал, наші відео, але чомусь не підписані, тому перевірте обов'язково вашу підписку. Не забувайте писати коментарі, ставити різні всілякі смайлики, ставте нам сонечки, щоб була гарна погода. Пишіть обов'язково, як вам це відео, і не забувайте ставити лайки. До завтра, бувайте!